Вітаю, мене звати Oleg Boyko. Серед багатьох представників Вищого командування Збройних сил України існує, м'яко кажучи, недостатнє розуміння того, що якісно змінити ставлення особового складу до виконання бойових завдань неможливо лише шляхом вертикального віддавання наказів зверху донизу або доведенням до молодших за статусом командирів відірваних від реальності суїцидних бойових розпоряджень. Також неможливо якісно змінити ставлення людей до виконання завдань лише проведенням інструктажів чи посиленням відповідальності, в основі якої деякі полководці в лапках нормативно заклали найкоротший за дією і найгірший зі всіх можливих мотиваторів – це страх бути покараним. За досвідом визнаних військових лідерів тактичної ланки, це все не працює в бойових умовах. Полковник армії США Дендрідж Малоун, автор однієї, на мою думку, з найкращих книг з військового лідерства Small Unit Leadership – Лідерство малих підрозділів, наголошує, що техніка, як правильно ставити запитання, є найважливішою з усіх, якими володіють лідери. Її треба ґрунтовно зрозуміти і практикувати кожному офіцеру, сержанту і солдату Збройних сил України. Вона застосовується у всіх методиках і техніках лідерського впливу у невеликих підрозділах на рівні відділення, розрахунку, екіпажу, взводу. З метою зміни ставлення особового складу до виконання завдань за призначенням. Воїни не бидло і не скоти в армії. Вони поважають діалог, а не монологи і штучні або мертві мотиваційні промови воєначальників з високих трибун і посад. Завдяки цій техніці лідерства ви будете мати більше можливостей для прояву лідерства, запитуючи людей, ніж щось їм розповідаючи. Це зовсім не означає, що ви повинні просити особовий склад виконувати завдання, хоча це може бути в багатьох випадках найкращим способом, коли їх відмовляються виконувати, за умови, що у вас є взаємна довіра і повага. Це означає лише те, що головним ресурсом, з яким ви взаємодієте, є люди. Більшість з проблем, які вам доводиться вирішувати, це проблеми людей, що мають спільну мету і виконують завдання відповідно до місії, або навпаки, втратили віру, відмовляються воювати, фізично та психічно виснажені під впливом рішень.
Ці люди можуть бути свідомо мотивовані і самостійно роблять правильні речі, або навпаки, не бажають цього і стали байдужими до всього та емоційно вигоріли. Вони можуть бути згуртованими в єдину боєздатну команду або бути збіговиськом озброєних невігласів під керівництвом токсичних виродків, які намагаються бездарно утилізувати людей, виконуючи тупі накази ціною життя підлеглих. Ви не можете вирішити жодну з цих проблем без інформації. Вона знаходиться лише в одному джерелі – в особового складу. Щоб отримати її, ви не можете покластися лише на свою посаду, накази чи розпорядження, паперові звіти, донесення, записи, діаграми, числа, статистику і куди ж без цього доктринальні гасла про людиноцентричність. Ці речі допомагають, але для того, щоб отримати інформацію і вирішити якусь проблему, ви повинні спілкуватися або комунікувати з особовим складом. І коли ви це зробите, то повинні знати, як ставити йому правильні запитання. Тільки після отримання відповідей на ваші запитання ви зможете прийняти правильні, адекватні умовам обстановки рішення. Зазвичай дев'яносто дев'ять відсотків начальників, командирів використовують запитання одного штибу «Як справи?», коли звертаються до підлеглих. І в дев'яносто дев'ять відсотків відповідь «нормально». Ну, є декілька варіантів, там може вслід іти якийсь, якщо негативно або погано, матюк, або е, інший матюк, коли це позитивно все йде. Насправді це найгірше запитання для військовослужбовців, для підлеглих, які тільки можна поставити. Ні про що. Мало хто усвідомлює це, але військовий лідер може взнати багато речей, просто правильно ставлячи запитання підлеглому. Ну, по-перше, він отримає інформацію про самого підлеглого. Звісно, що якщо для цього є потреба в цього командира-начальника. Отримає інформацію про предмет, який він знає краще, ніж військовий лідер. Отримає від нього пропозиції, якщо правильно ставити запитання. Дізнається, чого хоче військовослужбовець, його потреби, ну, відповідно, мотиви. Дізнається про його ставлення до того, що відбувається навколо, в деструктивному вимірі війни. Приверне увагу, зрештою, до чогось. Викличе інтерес. Завдяки правильним запитанням лідер може зробити так, щоб підлеглий відчував себе переможцем.
Довести, що лідер дійсно його слухає і чує. Зрозуміти, що насправді важливо для підлеглого. Вказати військовослужбовцю, що важливо, якщо він цього не розуміє. Допомогти підлеглому з'ясувати власні проблеми, а також заохотити мислити критично і самостійно. Мислення критичне, нестандартне, самостійно ваших підлеглих – це, звісно, зброя, в деякій мірі проти вас, якщо ви проявляєте токсичну поведінку. Взагалі, критичне мислення нестандартне, нешаблонне і самостійне є першою зброєю знищення токсичних виродків в армії на всіх посадах. Вони цього бояться як вогню. Допомогти проявити ініціативу і взяти на себе відповідальність за власні рішення та дії можна за допомогою техніки, правильно ставлячи запитання. Ну і, відповідно, отримати інформацію про інші речі, за які ви відповідаєте як військовий лідер. Все це взнати і зробити в сотню разів більше можна, лише правильно задавши запитання. Задавати запитання – це вміння військового лідера, яке потрібно набути і практикувати так само, як і вміти влучно стріляти, читати карту, користуватися радіозв'язком, тренувати особовий склад і управляти повсякденною діяльністю. Щоб правильно це зробити, потрібно вчитися та набувати практичного досвіду. Це неможливо набути автоматично. На жаль, більшість командирів від сержантів до генералів не витрачає час і зусилля, необхідні для набуття навичок правильно задавати запитання підлеглим. Деякі задають кілька формальних питань, лише тому, що вважають, що так треба. Наприклад, автоматично питають, як справи, про що я казав. І навіть не чують відповіді. Інші уникають задавати запитання, оскільки не знають самі на них відповідей і не хочуть здаватися некомпетентними дурнями. Часто воєначальники байдуже ставляться до запитань. Вони можуть спробувати задати декілька просто заради запитань. І серед популярних є питання «чому?». Але це завжди підказує підлеглим, що треба так само швидко закінчити розмову з начальником, як вона і розпочалася. Вони зазвичай не усвідомлюють, що задавати правильні запитання у правильний час та у правильній послідовності – це найкращий спосіб дізнатися, що відбувається в середовищі особового складу. В основі правильних запитань є запитання чим, навіщо, хто, коли, що, де і як. Наприклад, Військовий лідер питає солдата, чим важливою є ваша роль у підрозділі? Чи все гаразд з вашою зброєю, технікою, озброєнням, зв'язком тощо? Хто ви за фахом, якщо ви не знаєте підлеглого? Як довго ви служите на цій посаді? Чи є у вас можливість підвищувати кваліфікацію? Якщо так, то в якому навчальному центрі ви хотіли б це здійснити? Якщо ні, то чому? Що ви засвоїли або навчилися останнім часом? Хто допомагає вам в цьому? Яка ситуація в районі виконання завдань? Яке безпосередньо ваше завдання? Що ви бачили останнім часом цікавого і незвичного в діях ворога? Ви отримали якісь вказівки чи розпорядження відповідно до його дій? Де ви воювали? Де, хто і коли вас тренував до боїв? Як ви стріляєте? Як ви водите техніку? Як працює ця зброя? Як ви проводите свій час відпочинку? Скільки часу ви спите в середньому за добу? Чи вистачає вам їжі? Що ви їли вчора на вечерю? Яка якість вашої їжі? Або, наприклад, сержанту. Скільки людей у вашому підрозділі? Які і де ви виконуєте патрулювання, спостереження? З ким ви взаємодієте? Скільки одружених в підрозділі? Чи заважають сімейні проблеми людей службі? Скільки розлучених у підрозділі? Які основні проблеми турбують особовий склад? Скільки людей у вас не знаходиться на лінії зіткнення? Хто знаходиться в тилу майже весь час мобілізації з вашого підрозділу? Тобто ви його не бачили. Кого нещодавно з солдатів призначили на сержантські посади? Що саме турбує солдатів з соціальних, юридичних, фінансових питань? Хто останнім часом був заохочений з військовослужбовців вашого підрозділу? Хто його заохочував? За що отримали стягнення військовослужбовці підрозділу? Які стягнення? Вам подобається ваша служба? Що вам найбільше подобається у вашій службі? Якби ви мали можливість змінити посаду і місце служби, то на яку посаду перемістилися? Що від вас очікують ваші командири? Хто і коли востаннє вам допоміг вирішити якусь проблему? Чи можете ви розраховувати на своїх побратимів у разі загрози вашому життю? Ви впевнені в підготовленості вашого підрозділу? Як здійснюють евакуацію поранених? Як ви оцінюєте медичний, медичне забезпечення у вашому підрозділі?
Коли сержанти проводили командирське інформування з особовим складом? Яка тема була останнього командирського інформування? З вами розмовляють ваші офіцери? Коли ви останній раз бачили свого командира батальйону? Про що була розмова? Коли останній раз ви спілкувалися з офіцером? Про що ви спілкувалися? Коли у вас була найкраща підготовка до бойових дій? Де була найгірша підготовка і чому, на вашу думку? Яке тренування ви провели минулого тижня? Що ви дізналися нового? Що ви будете вдосконалювати з підготовки в найближчий тиждень? Які уроки бойового досвіду ви вивчили і засвоїли? Як передаєте свій бойовий досвід іншим? Запишіть деякі з цих питань у своєму блокноті. Час від часу перечитуйте їх і спробуйте використовувати ці запитання у спілкуванні з особовим складом. Продовжуйте практикувати список запитань близько місяця, і тоді ви почнете помічати чотири гарантованих результати застосування цієї техніки. Перше. Ви не будете почувати себе ніяково перед особовим складом, коли будете задавати їм запитання. Друге. Ви зрозумієте, що починаєте знати глибше і краще своїх людей, ніж це було раніше. Третє. Ви помітите, що все більше і більше ваших людей намагаються зробити все правильно і виконати ваші завдання. Адже відчули від вас зацікавленість і турботу, небайдужість. Четверте. І ви побачите, що як їхній лідер ви робите правильні речі. Тим самим зміцните взаємну довіру і повагу ваших людей.